Так, ну що ж, тепер переходимо до огірка. Так як огірок у нас тут ось такий от він продовгостий, він більше, ніж три сантиметри. І в отвір той маленький він не влізе, значить цей бункерок ми знімаємо. Знімаємо його просто, от він. Один болтик раз, бункерочок догори вийшов. Ну і щоб не загубити, ми його сюди назад вкручуємо. О! Все, ми його в сторону відкладаємо, тепер дивимося, дивимося всередину. От у нас все, що видвігається, ось цією от гайкою ми його видвігаємо. Такий отвір робимо, щоб приблизно влізло ось це от насіння. Так, де воно там у нас? Як це лучше показати? Кручу, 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 кручу. Воно потихеньку відходить. О, ну десь приблизно, десь приблизно стільки. Ну, можна чуть менше назад. Ну, хай буде таке. Тепер ми засипаємо це насіння сюди. Засипали. Ну і пробуємо прокручувати колеско. Так. Що там у нас видно? Може лучше на білому. На білому лучше буде видно. Так, поїхали. Один. Ага, то так десь щось. Ага, не в ту сторону кручу. Все. Поїхали. Впало. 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 Бачимо по одній. З... О, тут вже три впало. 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 І опять дві чи три, дві. Так, тепер можна попробувати тут. Ну, це, мені кажеться, не дуже хороша ідея. Та як тут воно буде сипати по два, по три. Ну, все-таки попробуємо. Зараз я це прикрию.
Зніму на землю. От. І протягнемо. О. Попробуємо, проїдемо. Поїхали. Раз, доїхали. Що у нас тут вийшло? Ну, вийшло ось таке от. Ось таке от вийшло. Ну, тут поставив, то воно сипануло. Ну, от таке. Це не дуже добра ідея з цими огірками, там воно побагато його не сіється. Для них треба якось, ну, може, трошки уменшити отвір або ще щось. Ну, таке. Я не буду навіть перекидати на другу позицію, не буду перекидати. Огірки якось так. Тепер будемо переходити до самого такого цікавого. Це бурак. Опа! Це бурак. От він стоїть. Зараз будемо пшеницю. Огірок зараз достанемо звідти і будемо пробувати пшеницю. Так, провів я трошки регулювання тут. Е, уменшив зазор між бункером і барабаном, щоб воно там ззаді не просипалося. Ну і тепер можна, можна попробувати. Можна попробувати. Ну і ось такий от результат. Раз, тут воно бриснуло. Ось так от, от. От. Ну, розлітається, розлітається, воно падає через определенні промежутки. Вот, допустим, вот цих вот. Вот так вот десь воно вот. Вот чотири. Промежуток сантиметрів тридцять, знову от. Знову промежуток сантиметрів тридцять, знову. Так що все, все грає, все сіє, все нормально. Ну все, тепер будемо переходити, не знаю, напевно, що візьмемо пшениці, попробуємо. Попробуємо пшениці. І нагадаю, це на першому положенні, це найбільший е, цей, саме більша довжина. Можна уменьшати до того, що воно буде сплошну сіяти.
Тепер будемо вже пшеницю пробувати, як воно нам покаже пшениця. Ще хочу пару слів додати, щоб воно от не сипало по стільки, от, допустим, тут по п'ять штук, тут чотири, тут п'ять, ну тут а трошки от теж там чуть більше. Е, щоб воно по стільки не сипало, ось тут а от уменшити ось цею от гайкою, ось цею от гайкою, уменшити зазор. Ну, це вже все в процесі роботи. Е, ну, воно все покаже. Чуть більше, чуть менше, воно в цей, ну, тут а от видно, що туди влізе чотири зернятки. Ось цей от, ось цей от отвір більший. Якщо його от уменьшаємо, от, допустимо, от дві зернятки. Ну і там от так от десь буде одне. Ну, все. По огірках у нас все.